Дуже-дуже красиво. Скільки роботи зроблено важкої для людей, щоб був хліб. Дуже тяжка праця на землі. Чи комбайнера, чи то хто там, хто то садить, доглядає. Дуже важка праця. Гляньте, як працює. Ух, пилюка яка стоїть. Працює, працює, збирає урожай, молодець. Ось ми їдемо дорогою до моря і ось, ну, по дорозі ж, звісно, в'їжджаємо в такі маленькі містечка.
За 200 метрів поверніть ліворуч.
І що хочу сказати, що усі містечка дуже-дуже-дуже друг на друга схожі. Такі невеличкі вулички, такі гарні <clears throat> старі дома, і такі вони різнокольорові, ну дуже-дуже гарно. Хочу сказати, що Польща країна в архітектурному такому стилі дуже охайному і дуже-дуже залишилось таких старовинних споруд. І ось деякі люди захоплюються такими країнами, там Італія, Франція, там, ой, кажуть, там так гарно, там так гарно.
За 600 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
І подивишся відео, такі звичайні якісь вулички. І я хочу сказати, що в Польщі вони набагато кращі, ніж в той Франції, в Італії. От я бачила там одного блогера, теж дивлюсь, спальні райони Італії, то вони такі бідні, такі вони. Нічого не хочу сказати про Італію, я там не була, але там є люди, які працюють, я їх дуже знаю, і знайомі. Але ось те, що я бачу на відео, ну, дуже такі, ну, так сказати, ну, дуже таких прям багато бідних райончиків він показує. Але ось в Польщі нема таких бідних райончиків. Усі вони дуже-дуже такі акуратненькі, дуже вони такі гарнесенькі. А якщо такі старі споруди, то вони такі всі майже отреставровані. От в'їжджаєш в місто, в любе ось з міста в місто в'їжджаєш, і вони всі такі різнокольорові і дуже-дуже таке, знаєте, відчуття комфорту і дуже така сімейна атмосфера. Тому я б дуже ж кажу, там, кажуть, дуже-дуже багато туристів там захоплюються такими країнами. А я кажу, що якщо побував раз Навіть ні, разу то буде маловато. Ось треба пожити, побачити, трохи поподорожувати по містам, то тоді побачиш, що яка Польща, яка чудова країна зі своєю дуже-дуже гарною атмосферою, зі своїм порядком. Дуже-дуже мені подобається, як саме із міста в місто в'їжджаєш, і чим тебе зустрічає це місто. Ну, дуже-дуже добре. Що ти, Жень, можеш сказати по цьому поводу?
Що так, в Польщі кожне містечко, воно таке завжди ладно, прибране, чистенько.
У деяких людей навіть так чую, знаєте, таке якесь хибне враження про Польщу. Але, мабуть, це, ну, від тих людей, які тут ніколи не були і не жили, і не знають. Якщо там розмовляєш там з кимось, там, о, а чого ви вирішили там іменно в Польщу, а чого не туди, а чого не сюди. Я хочу сказати, що Польща дуже-дуже гарна країна. Дуже-дуже, от саме навіть я от дуже читала багато спеціальної інформації, що Польща найкраща країна в Європі для родини, для соціальної адаптації, для того, щоб для легалізації дуже-дуже це швидко по зрівнянню з іншими країнами. І школи, і, ну, там, легалізація для трудоустройства, працевлаштування, і для того, щоб потім отримати усякі види на вид на жительство, як сказати на українській, не знаю, ці карти побиту, потім для того, щоб
Побит часовий, можна польською.
Потім для того, щоб отримати цю карту резидента Європи. Наскільки я знаю, що найшвидше це можна зробити в Польщі. Так, в Польщі теж є своя бюрократія. В общем, що хочу сказати. Треба слухати тих блогерів, оті правду кажуть, які самі живуть в цій країні і щось можуть сказати, яке насправді є життя. Ну, я, наприклад, кажу саме за Польщу. Я вже дуже-дуже багато роликів у мене за Польщу. Я ніколи не хочу сказати, що в десь якійсь країні краще чи не краще, або бідніше, або ще щось. Ні. Я ніколи в житті цього не кажу. Так, я порівнюю, завжди порівнюю, але це не значить, що я там кажу, що ой, от це так, а це вони цього не змогли зробити, то все, То не годиться. Це, знаєте, як признати те, що, допустим, у твоєї куми краще плаття. Якщо Анічка прийшла, наприклад, до мене в гарній, гарній сукні, і я бачу, що вона дуже-дуже дуже гарна, а в мене такої нема. Так що я не можу сама собі признатися, що така гарна сукня? Я та жінка, яка завжди скаже другій жінці, що в неї дуже-дуже гарна сукня, або якась сумочка, або якісь туфельки. Я не та, що, знаєте, є така подруга, що буде з такою заздрістю щось казати або думати. Так само от я просто провожу паралелі насчет от країн. Так, можна порівняти, але щось однозначно казати, що так, ні, я не буду. Мене навіть, знаєте, останнім часом дуже-дуже обурює, дуже-дуже багато відео, ось чомусь мені воно виходить в рекомендаціях, і я от подивилась, ну, я їх не багато подивилась, але бачу, що їх багато. От три штуки подивилась, і вони такі дуже багато дівчат, таких і заможніх, і таких ізвісних, так сказати, в Україні блогерів. І не так от, далі продовжу свою думку, що я хотіла сказати. І ці дівчини чи дівчини, я чую, як вони пишуть, навіть не тільки блогери, навіть мої знайомі. Бачу, що, значить, вони так пишуть і розказують, що ой, приїхала в Європу і зробила висновки. В Україні, куди там в Європі, нема такого, як є в Україні. В Україні найсамі кращі мастериці по манікюру, педикюру, парикмахеру, по сфера ось, і насамперед красоти. На те, що можна до лікаря записатися швидко. І мене прям це просто обурює. І вони прям з таким пишуть, що ось ми, Україна найкраща, Україна то, Україна сьо, та куди там той Європі? Я хочу сказати, дівчатки, мої хороші, ви приїхали в ту країну, яка вас прийняла. Так, треба порівнювати, так, треба мислити, так, треба якісь для себе висновки робити. Але прям ви з таким оцим пишете, прям таким, мені аж не подобається, що нема такого сервісу. Так, можливо, щось і нема. Так, а знаєте, чому нема? Тому що в цих країнах Це не база життя. Тому що ногті, педикюри, манікюри, волосся — це те, ну, має значення для жінки. Жінка завжди повинна бути красивою, охайною, доглянутою. Але це не одна із головних речей, на яких базується, ну, життя в країні. Насамперед, найголовніше — це соціальна безпека, так, як відношення до дітей, відношення до стариків, уровень образування, медицини. Ну, це найголовніше. Соціальна ця вся адаптація. Ну, ніяк не ногті, ну, ніяк не педикюри, манікюри. До лікаря, ось до мене приїхали, коли Аня приїхала з дітками, у Льоші так трапилося, що у нього був перелом пальця, то вся операція була безкоштовна. Повністю прийняли, приїхали. Так, треба трохи було почекати. Так, треба було почекати, тут трохи по-іншому. Не так, як, наприклад, в Україні трохи швидше то все. Але все було абсолютно безкоштовно. Свої якісь порядки, так. Ну, от у мене, наприклад, теж Женя свого часу захворів, то, ну, його прийняли, він поїхав на скору, і там швиденько його аналізи туди-сюди, бистренько все перевірили, все зробили. Так, якісь, можливо, якісь узкі спеціалісти, треба записуватись заздалегідь. Але я до чого це веду? Я хочу сказати, що між країнами ми не повинні робити... Гляньте, який вітряк гарний. Ой, який красивий. Зараз, подождіть.
Здоровенний такий, ні?
Ага, крутиться. Ми не повинні так казати, що ой, а куди там тому, а ой, а куди там сьому. Ні. Ми навпаки повинні переймати і вчитися один одного. Країна одна повинна поділитися опитом цього, тоді там поділитися, щоб було, що ти вмієш це, а я вмію це. А ну розкажи мені, розкажи мені, давай, навчи мене, я теж так хочу, я теж так можу. Ось що повинно бути між країнами. Не повинна бути оця гонка. А у нас кращі манікюри, а у нас кращі педикюри, а у нас то. На що ця гонка? Ну, не повинно цього бути. І мене оце дуже-дуже, я розстраююсь, коли оце такі бачу відео, що ой, я наконец-то приїхала в Україну і зробила собі педикюр та манікюр. Та ну, ёлки-палки, ну, в конце концов, без цього можна обійтись.
Усім привіт поближче. Трохи зупинились, відпочить, трохи розм'ять свої ноги і трошки перекусить. Така дуже-дуже їхали і там таких спеціалізованих таких місць, і столики, і домики.
Доброго дня!
Але вирішили тут вже зупинитись, бистренько-бистренько попити водички, щось з'їсти. Та знову будемо їхати далі. Тут такий дуже чудовий-чудовий ліс. Тут трошки відпочинемо 5-10 хвилиночок і знову будемо їхати. Що у нас сьогодні в меню?
Отбивнушка, огірки. Є помідори, якщо хочеш. Вань, Я хочу.
Отбивнушка з огурком.
І отбивнушку давай.
А ми сир не брали. Ти не брав сир? Молодець.
Ні, у нас в бутербродах є.
Ось з нами незмінний наш помічник, холодильник дорожній, льодовка.
Льодовка.
А ну дай я покажу глядачам. Він працює дуже-дуже добре.
Відмінно, все холодне.
Купляли в тому році в Лідлі, як їхали в Україну. Ну що, Вань, смачно?
Так.
Смачного.
Не можу я, Вань, тобі налити, бо у мене руки зайняті. Ну, ти сидиш в машину
Дуже смачно, я нажарила отбивних котлет. Я хочу сказати, ми виїжджали з Познанню, так було прохолодно, і цілий час йшов дощ.
Дощ.
Ми їхали 1,5 години, дощ, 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 дощ. А зараз уже під'їжджаємо майже. Ну вже жарко. І мені в цій сукеньки, мені вже горонця.
30 градусів жари.
Зараз будемо переодягатися та їхати далі.